В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі! З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску: електронні послуги, новий рівень прозорості та відкритості у сфері земельних відносин. Противники скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення, зокрема, посилаються на ненадійність захисту даних Державного земельного кадастру. Буцімто після впровадження ринку дані про їхні ділянки можуть бути втрачені або й спотворені. Ще один аргумент – загальна непрозорість земельних відносин та залежність від волі чиновника. Однак насправді і те, й інше лише міфи, які свідомо поширюють ділки, що зараз користуються землею за копійки. Прозорості земельних відносин сприяє переведення послуг Держгеокадастру в електронний формат. Наразі вже 70% таких послуг надаються без контактів з чиновником в електронному форматі. Інформація про майнові права та земельні транзакції зберігається на електронних носіях і потребує надійного захисту. Тому все більше уваги приділяється збереженню і захисту електронної інформації від зовнішнього втручання. Як переконує головний спеціаліст Департаменту міжнародного співробітництва та ринку земель Держгеокадастру України Денис Башлик, нині розробляються сучасні технологічні підходи, які забезпечать не лише прозорість, а й надійний захист електронних систем від будь-якого втручання.
Перший заступник міністра аграрної політики підписав меморандум з міжнародною антикорупційною організацією Transparency International. З якою метою?
Це Максим Мартинюк.
Максим Мартинюк, так. З метою переведення державного земельного кадастру на таку технологію блокчейн, котра взагалі унеможливлює будь-які там махінації з кадастром. Насправді Україна буде однією з перших держав в світі, котра впровадить цю технологію на рівні державного управління. Це дуже важливо, і те, що нас підтримують такі впливові міжнародні партнери, це насправді показник того, що ми йдемо в правильному напрямку. Технологія блокчейн надасть закритий цикл. Тобто, якщо якась аукціонна транзакція або земельна транзакція була произведена, вже неможливо втрутитись та щось там підправити, ціну, межі ділянки або ще щось, що раніше можливо було зробити. Окрім кадастру, ще ми зараз розробляємо систему прозорих електронних аукціонів. Тобто це також унеможливлює корупційні ризики, тобто вони нам допоможуть розробити таку систему максимально прозору, максимально захищену для того, щоб люди могли її користуватись та не дорікати, що у нас не прозора якась система, і не маніпулювати суспільною думкою.
Це допоможе якось технічно захистити, проникнення в електронну систему.
Це буде взагалі неможливо при запровадженні технології блокчейн. Насправді це є найзахищенішою системою в світі, тому що не дуже чесні люди в інтернеті попадаються, і саме ця технологія дозволяє захистити їх.
Так.
Нині також розробляється взагалі унікальна система моніторингу земельних відносин, в якій буде у відкритому доступі інформація з різних відомств щодо земельних транзакцій, говорить головний спеціаліст Департаменту міжнародного співробітництва та ринку земель Держгеокадастру України Денис Башлик.
Моніторинг земельних відносин. Запроваджується система, котра буде збирати всі дані щодо земельних транзакцій, земельних ділянок з 6 органів державної влади. Це Державна фіскальна служба, Держгеокадастр, Держводагентство, Державна судова адміністрація, служба статистики. І що це буде? Вона буде оприлюднювати всю цю інформацію в одній системі, повністю відкритій системі для всіх, для органів влади, для людей. І це унікальний продукт, котрий розробив насправді Держгеокадастр при підтримки Світового банку, але вже нас декілька разів запрошували, щоб представляти цей продукт як кращу світову практику. Тобто вже Україна
Має свою світову практику.
вона виступає прикладом для інших країн щодо запровадження прозорості земельних відносин.
Тобто тут уже можна буде побачити реальну транзакцію, яка там відбулася сьогодні чи вчора, за якою ціною продано чи куплено ту чи іншу земельну ділянку. Можна буде бачити рух, щось аналізувати, і це все відкрито.
Да, ви дуже добре слово сказали «аналізувати», тому що це все робиться для аналітики, для простих людей, для державних органів влади, щоб порозуміти. Наприклад, можна скласти рейтинг регіонів, де ціна нижче, де вище, де більше транзакцій з ділянками земельними, де більше судових справ. Тобто це така комплексна система, котра надає дуже величезні можливості для всіх насправді. І що головне, це прозора публікація цін як на оренду, і потім вже, якщо буде запроваджений ринок земель, на продаж земельних ділянок.
Мабуть, саме це і викликає довіру, розумієте? От коли все відкрито, коли всі все знають, коли немає отам оцих тіньових оборудок, шахрайських схем, то тоді, зрозуміло, і буде підвищуватися попит, попит підвищується, зростає вартість, ціна оренди, скажімо, тієї ж і так далі.
Оренда, да. Да, насправді ви дуже влучно сказали, зростає не тільки вартість, а й оренда. Зараз, наприклад, здається, там, ну, умовно, за два мішки пшениці, а коли буде запроваджений ринок земель, буде вже ринок не покупця, а ринок продавця. Тому що зараз, проведемо простий приклад, там приходять до бабусі в село, там якийсь агрохолдинг або його представник і каже, давайте я вас там за два мішка пшениці зніму, ваш пай. Бабуся відмовляється, а коли буде запроваджений ринок земель, коли бабуся буде мати право виставити свою землю на прозорий аукціон, де не мішками пшениці будуть, коли буде запроваджений електронний аукціон не тільки для продажу, але й для оренди, коли проста бабуся зможе це зробити.
Що свідчить перший досвід проведення електронних торгів? Збільшується вартість гектара оренди?
Звісно, збільшується навіть зараз, якщо брати приклад здачі в оренду державних земель, тобто в приватному порядку приблизно 35-100 доларів за гектар на рік платять за оренду. А якщо казати вже про державні землі, це приблизно 1300-1400 доларів, це аукціони, звичайні аукціони.
Нагадаю, уряд ухвалив використання технології блокчейн для захисту електронних систем, що має до мінімуму звести рівень людського втручання в інформаційні дані. Новітні технології – це справді потужний механізм запобігання корупції та індикатор прозорості влади. А це надто важливо в контексті проведення земельної реформи та запуску ринку землі. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.